Глава 30. У банку атмосфера змінюється. Тепер, як звільнюся, можливо, не побачу його розквіту. Жеральдін стала спокійнішою. Вона робить з Мортанем усе, що заманеться, і результат вражає. Менше нарікань, менше тиску. Мелані дедалі більше спілкується з нами, ніж зі своїм вазоном. Тепер папороть починає страждати. Мій останній тиждень дивно якось. Усі люб'язні зі мною. Чому треба дочекатися, поки людина звільнятиметься, щоб зблизитися з нею? Тому що нам її бракуватиме? Тому що більше немає сенсу прикидатися? Риторичні питання. Щойно я сіла за стіл, як задзвонив телефон. Це Софі. Що ти робиш? До тебе важко додзвонитися. Привіт, Софі. Знаєш, я не можу довго з тобою розмовляти. Я на роботі. Ти кепкуєш? Таке враження, що ти завалена банківською роботою, особливо в серпні і за 4 дні до звільнення. То як там справи з Ріком? Ми ледь не злетіли в повітря, прийняли разом душ, я була в його одязі, він з'їв усю мою зарплату, якась божевільня. Загалом нормально. Він гарний хлопець. Прибережи ці фрази для мами. Я хочу справжню версію. Що ви робили? Він до тебе залицявся? Ви зустрічаєтеся? Я боюсь розповідати. А що, як хтось у банку мене почує? Я прикриваю слухавку рукою. Тут складно говорити. Добре, розумію. Тобі тільки потрібно сказати, так чи ні. Ви спали разом? Ні. Він гей? Це було б трагедією всього мого життя, і я б стала послушницею. Не думаю. Він був милим із тобою? Так. З тобою справді цікаво розмовляти. Безсумнівно, ти моя найкраща подруга. А твої батьки? Ти їм нарешті розповіла про зміну професії? Одна літня сусідка вже їм мене здала. Як вони відреагували? Краще, ніж я думала. Вони були настільки здивовані, що все пройшло як по маслу. Крім того, гадаю, вони зайняті здоров'ям мого батька. Щось серйозне? У нього 2 огляди на наступному тижні. А твоя нова робота? Добра новина. Я починаю на півставки, поки Ванесса, інша продавчиня, не піде. І будь певна, я зароблятиму так само, як тут. Рада за тебе. У цій лавині гарних новин у мене є ще одна. Наступні дівчачі посиденьки будуть у мод. Нас буде надто багато для твоєї маленької квартири, а оскільки у неї найбільша, то вона погодилася. Не кажи мені, що ти розчарована. Тепер, після першої вечері з Ріком, тобі більше не потрібні піддослідні кролики. Ти відповідаєш за напої. Добре, і не сподівайся, що втечеш від подробиць. Роками ми сміємося над чужими історіями, тож ти не викрутишся. Побачимося. Цілую.